Є така, така наративна історія, асоціація України з проблемами. Це єдине, на що б я хотів відреагувати в тому, що ви сказали, Фаріде. І дійсно лунає таке в тій чи іншій пресі. <clears throat> А вона не про образливість до, до змісту, що у України така асоціація, а про реальність. Сильні лідери, розумні лідери, я думаю, вони повинні оточувати себе сильними людьми. Тоді у тебе є шанс розвиватися, бути захищеним, розвиватися економічно, мілітарі. Ми бачимо зараз це важливо в інших напрямках. Дурні оточують себе тільки слабими людьми, тому що бояться втратити якийсь нібито вплив. Я все ж таки вважаю, що в більшості країн Європейського Союзу розумні лідери і розуміють, що Україна – це не проблема, а надбання. Надбання з точки зору саме цієї міцності і можливості розвиватися. Блокують тобі Чорне море, всі зрозуміли, почули, що через це є проблеми всюди. Європа, Азія, Африка, не будемо говорити про всі континенти, але є проблема. Це говорить про те, що коли цієї проблеми не було, від нас багато залежало. І ми непогано допомагали світу. Енергетичну історію, яку ми not once today raised up with the Prime Minister and President, yes, how, how to help European countries because, because of Russia, yes? <clears throat> І, і, і так само ми сьогодні йдемо в Євросоюз, ми вважаємо, що це надбання енергетичне також. Ми в європейських мережах, ми готові постачати електрику, вона буде дешевше, дешевше, це прекрасно для людей і політично дає фундамент, на, на якому може стабільно стояти політична еліта Європейського Союзу. Тому Україна – це надбання. Тепер, я так вважаю, ми за це боремось. Я знаю, що це є такий імідж створений, і завдяки нашим внутрішнім проблемам також ми багато наробили проблем. Всі повинні визнавати правду. У нас є сьогодні можливість, як я сказав, після двадцять четвертого перезавантажитись і визнати, все, були помилки, всі помилялись в різному форматі, але зараз ми праві і за цю правду боремось. Я би поставив тут крапку, принаймні зараз.